Як говориться, один раз на чомусь попадешся, будуть потім це завжди вспоминати тобі, да? Добре, я казав вже сьогодні брат Іван. Ми сьогодні з вами говоримо про зустріч Ісуса з учнями. Така в нас серія тематичних проповідей про зустріч Ісуса. Хто пам'ятає, про що ми говорили на тому тижні? Про кого? Зустріч Ісуса з друзями, да? А поза минулий тиждень хто, хто там був? Про фарисея, про ворогів Ісуса Христа, да? Добре, сьогодні про учнів. Коли я думав, що говорити, знаєте, <clears throat> зловив на думці, що багато чого учнів переплітається з друзями. Чи можемо назвати учнів Ісуса Христа друзями Ісуса? Звичайно, можемо, да? Що люди, які постійно ходили за Ісусом, робили те, що Ісус їм казав, це є друзі. Але щось є таке, що від, відділяє друзів від учнів. Щось є особливе саме в учнях Ісуса Христа. Е, і я хотів би запропонувати одне місце, воно написано Матвія, двадцять восьмий розділ, шістнадцятого вірша і до кінця. Це останній розділ Євангелія від Матвія, де ми читаємо історію вже про те, коли Ісуса розп'яли, Ісус воскрес, і ось Він перед своїм вознесінням, Він востаннє являється учням Ісуса, своїм учням. Матвія, двадцять восьмий розділ, шістнадцятий вірша. А одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди Ісус звелів їм. І, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівались. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ось таке коротеньке місце. Всі ми його вже дуже багато разів чули, всі ми його знаємо, воно для нас не нове. Але я постараюся деякі моменти, може, більше трошки заглибитись, може, можливо, щось трошки по-новому відкрити, щоб ми щось трошки переосмислили і постаралися це місце побачити по-новому. Тож, що говорить нам Біблія і що говорить Ісус спочатку, перед тим, як вони зустрілися, да?
Коли Ісус підійшов, вісімнадцятий вірш, а Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі». Перед тим, як розпочати якийсь свій діалог, перед тим, як розпочати свою настанову для учнів, Ісус говорить, що все, що тут на землі, воно все належить мені. Все, що ви бачите, все, що біля вас, воно все під моїм сильним контролем, під моєю владою. Тобто Ісус перед тим, як дати заповідь, Він дає учням впевненість. Іншими словами, Він говорить, все, що буду я казати вам після цього, все, що ви будете робити після цього, виконуючи мою заповідь, будьте впевнені, що я з вами, тому що все, що тут є, воно все під моїм контролем. Перед тим, як дати якусь певну роботу, Ісус говорить, робіть, а я буду з вами. І далі Він говорить, тож ідіть і навчіть. Інше слово з грецького перекладається навчіть, перекладається як зробіть учнями. Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Він дає повеління і кладе відповідальність на апостолів. І питання зразу, він говорить, ідіть, да? Це заклик до якоїсь дії. Зразу питання, Ісус, куди нам іти? Ти нам говориш, ідіть, не написано, да, куди йти. Він не розписав їм, хто де має бути, хто що має робити, він просто каже, ідіть. Але життя учнів, життя апостолів, з їхньої історії можемо зробити певні висновки, да, дивлячись їхню історію, куди вони йшли і де вони були. Е, я трошки подивився, почитав, пошукав е, деякі місця, дехто говорив, де ж були учні Ісуса Христа, куди вони йшли, куди їх послав Ісус. Е, апостол Петро, він проповідував в Юдеї, в Самарії. Ми знаємо, що Самарія не сама дружелюбна була та, та країна для, для євреїв. Антіохія – це територія сучасної Туреччини, да? Ми знаємо, де були учні, де Ізраїль, де Туреччина трошки є, це не під боком, там трошки є пройти, да? Не було ні машин, не було ні літаків, це все робилося ногами. І в кінці, в кінців е, він проповідує в Римі, де його вбили, де він загинув мученицькою смертю. Апостол Андрій, він був в Фракії, це територія сучасної Болгарії. Також апостол Андрій був на території е, тутешньої Скінії, Скіфії. Це територія наша України. Уявіть, да? Де Ізраїль, а де Україна. Так що можемо казати сміло, що апостол Андрій, він наполовину <laughs> українець, да? Він проповідав на території України.
І у Греції. Повертаючись ближче до свого дому, до своєї ближчої культури, де так само його вбивають. Ми знаємо, що апостол Андрій його розп'яли на хресті. Яків Зеведеїв, він проповідав в Юдеї, і за деякими переказами, деякі вчені говорять, що він був на території сучасної Іспанії. Там проповідував. І він так само був страчений в Єрусалимі. Він загинув, його вбили вдома в Єрусалимі. Так само його. І багато інших учнів, вони, якщо дослід, просто це дуже довго треба досліджувати і дуже довго мені треба говорити. Але всі учні, всі апостоли Ісуса Христа після повеління Господа «Ідіть», вони пішли не в сусіднє село, не в сусідній район, не в сусідній будинок. Вони пішли по всій території світу. Багато істориків говорять, що багато учнів, деякі учні були на території Індії, Китаю. Уявіть, де Індія, де Китай, де Ізраїль. Це дуже і дуже далеко. І питання зразу до мене і до кожного з нас, куди сьогодні йду я? Підніміть руку, хто вважає себе учнем Ісуса? Якщо ми сьогодні прийшли в Дім Божий, да, ми хочемо щось навчитися. Ми не просто прийшли так з кимось там теревені якісь розказують, якісь сплетні, щось почуть новини, поговорити про погоду, про все остальне. Ми прийшли для того, щоб навчитися. Тобто, кожен, хто тут є, ми можемо сказати, що я є учень Ісуса Христа. І так само, як апостолам, Ісус сьогодні мені говорить: Андрій, іди. Куди сьогодні іду я? І навіть якщо я іду, чи я вже кудись прийшов, чи там я, де я, де я повинен бути, чи туди я прийшов, куди Ісус хоче, щоб я йшов. Часто ми йдемо в ті місця, де нам комфортно, де нам добре, де нас хвалять, де нам говорять приємні речі, де нас, можливо, гарно погодують. Але з прикладу учнів Ісуса ми бачимо, що йти треба не зовсім в ті місця, де нам добре. Йти треба в ті місця, де нас потребують. І як результат, по життю учнів ми бачимо, що в кінці, роблячи, виконуючи цю місію, виконуючи цю місію правильно, так як Бог це хоче, ну, в більшості випадків ми бачимо, що тут на земному житті в нас не буде хеппі-енду. Виконуючи повеління Боже, ми будемо мати переживання, ми будемо мати випробування, нам треба запасатись терпінням. І саме для цього Ісус розпочинає з підбадьорення.
Він говорить, навіть якщо ти підеш туди, де важко, навіть туди ти підеш, де тебе не розуміють, де тебе не хочуть слухати, іди і будь впевнений, що я з тобою. Тому що все, що тут є, воно під моїм контролем. І саме це нам дає впевненість у важкі часи, в часи випробувань, навіть коли нам нелегко. Да? Ми завжди знаємо, що Ісус зі мною, і все, що я роблю, якщо я роблю Боже повеління, Ісус буде мені допомагати і буде завжди підтримувати. Друга така дія, до якої закликає в цьому місці Ісус – навчіть або зробіть учнями. Знову заклик до дії. І знову питання, що я маю вчити? Там говорять, ну навчіть. Що навчить, да? Але факт залишається один незмінний, що я можу навчити іншу людину тільки того, що я знаю сам. Якщо я не знаю, як ремонтувати машини, я не можу навчити Тимофія ремонтувати машини. Якщо я не вмію класно зварити якийсь там пиріг, я не можу навчити там свою дружину чи когось з дівчат пекти класні пироги. Але якщо є речі, в яких я гарно спеціалізуюсь, в яких гарно розуміюсь, то в цьому я можу комусь допомогти і можу когось навчити. Тож ми розуміємо, що учні мали навчити тих речей, які їм сказав Ісус, які Ісус їх навчив, і передати ті речі, які Ісус їм передав. Часто в церквах, можливо, це тільки зараз я почав помічати, що зачасту ми хочемо навчити менше покоління, менших дітей, там своїх дітей, в мене ще немає дітей, але я думаю, що я теж їх буду цього вчити. Виростуть гарними людьми, щоб вони знали, що треба ходити кожну неділю в церкву, щоб вони знали, що не можна казати поганих слів, що треба поважати старших. І це все правильно. Це все правильно, і про це говорить Біблія. Але ми не повинні забувати саме головне. За цим всім суть, яку хотів навчити Ісус. І що саме головне Ісус хотів передати і послати в народи. Чи були апостоли ідеальними учнями? Часто ми звикли, що вчитель – це людина, яка знає все. Да? Коли я сиджу в університеті чи в школі, і, і виходить вчитель до дошки, він розказує, оце треба робити так, оце, оце треба робити ось так. Ми це сприймаємо як сто відсотків правда, що це беззаперечний факт, який треба просто запам'ятати, завчити і зробити так, як тобі сказали. Але коли Ісус відправляє своїх, ще поки що своїх учнів, відправляє в світ, Він вже говорить про те, що вони вже будуть вчителями. Якщо вони будуть навчати, значить вони вже вчителі. Але чи були вони ідеальними учнями для того, щоб стати вчителями?
Пастор трошки буде говорити потім про учнів далі, але ми знаємо, що учні вони не були ідеальними. Багато речей, які розповідав Ісус, вони не розуміли. Ісус їм навіть говорив, дорікав, да, що в вашому віці, на вашому етапу розвитку ви вже повинні їсти тверду їжу, ви вже повинні розуміти все, що я вам кажу. Але ви не розумієте. Тобто ми, роз... ми бачимо Слово Боже, що апостоли вони не були ідеальними. Ми бачимо між ними сварки, коли Ісус уже перед тим, як прийняти свою місію, коли Він вже зробив багато чудес, коли Він говорить їм про те, що Він Бог, говорить про те, що повинно статися, а вони сваряться між собою, хто буде з них більший там на небі, да? Хто між ними буде главніший, хто між них буде мати більше повноважень. Було дуже і дуже багато моментів, в яких учні були неправі, не ідеальні, в яких вони помилялися. Але чому тоді Господь їх відправив? Чому Господь їх тоді говорить їм? Чому Він не почекав, коли вони стануть ідеальними? Чому Він не почекав, коли вони стануть досконалими в своєму вченні, в своїх словах? Правильно, бо такого ніколи не буде. Ісус розумів, що грішна людина, вона ніколи не буде ідеальна. Нами часто володіють емоції, нами часто володіє своє я, нами часто е, керуються якісь люди зі сторони, нам щось підказують правильно, неправильно, да? І людина в своїй гріховній природі, вона ніколи не буде ідеальна. І достойною ми ніколи не станемо для того, щоб говорити Слово Боже. Але Ісус говорить, ідіть і навчіть, робіть ту роботу. Головне, що ви маєте переказати, це те, що я Ісус Христос, я є Бог. Те, що я народився, те, що я воскрес. Да, ми читаємо перед цим, що після похорону Ісуса, як фарисеї казали, заплатили гроші, да, е, цим людям, які сторожували гробницю, які казали, він воскрес, ну нема. Вони кажуть, ідіть всім розкажіть, що його вкрали учні. І ось ця брехня, вона розповсюджувалась масово. І на той час основною місією для учнів було розповісти і довести людям те, що Ісус, Він справді воскрес, що його не вкрали, що Він, що Він не просто десь пропав, що Він дійсно воскрес. Тому що про це говорили пророки, це повинно було здійснитися. І це була одна з таких самих головних місій учнів на той час – довести, що Ісус, Він насправді воскрес. І далі Ісус говорить: хрестіть всі народи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Що є таке хрещення? Що є хрещення особисто для мене, для кожного з нас?
<clears throat> Хрещення – це починається мій шлях учнівства. Коли я приймаю заповіт з Богом, коли я даю обітницю Богу, я стаю ось на цю непросту дорогу, яка мене попереду чекає. І ми знаємо, що справді, коли ти починаєш старатися змінювати своє життя, речі, які для тебе були нормальними, правильними колись, для тебе вони зразу стають уже, ну, не зовсім правильними. Ти або вже змінюєш кардинально, або ти вже починаєш шукати якісь компроміси, починаєш вже оправдовувати якийсь свій гріх. Але хрещення – це початок дороги, яку хоче від нас Бог. Непростої дороги, складної дороги. І приклад учнів для нас є одним з самих яскравих прикладів, що це непроста дорога. І на протязі всієї Біблії ми бачимо, що Божі мужі, у них були непрості дороги. Люди, які слідували за Богом, які виконували Його волю, в них не було такої легкої прогулки. Да? Їхнє життя не схоже на курорт, їхнє життя не схоже на американський фільм чи на серіал, їхнє життя сповнене випробувань і проблем. І Бог говорить для нас, що з тих пір, коли ти прийняв рішення стати учнем Ісуса Христа, ти починаєш свою непросту дорогу. Але ця дорога правильна. І ця місія поширюється, піти, здається, да? Підіть і зробіть учнями Ісуса всі народи. Хто з вас колись був у Китаї? Я не був. Читали, да, в книжках, в енциклопедіях тільки ми там були. В Індії, в тих країнах, в Африці. Багато учнів Ісуса, вони були в Африці. Там проповідували. Тобто ми розуміємо, що людей є маса, да? І ось правильний принцип, який повинен працювати в розповсюдженні Ісуса, якщо я став, в мене був вчитель, і я став учнем, да? І на якомусь етапі свого розвитку я приймаю рішення, що я вже можу бути вчителем. І правильний принцип – це є подвоєння. Якщо хтось зробив мене учнем, я став учнем, я маю зробити учнем ще когось. Потім ця людина має зробити учнем ще когось. Та вже інша людина ще має зробити учнем ще когось. І до цей процес він має розповсюджуватись як, ну, як певний такий вірус, да? І це певний принцип, який повинен працювати. Але якщо я на своєму рівні, я собі вирішую так, я буду, мені хорошо бути учнем. Біля мене ходять, мене питають, як в мене діла, мною постійно цікавляться, мені приділяють багато уваги. Ну а нащо мені щось міняти? Нащо мені оці проблеми? Нащо мені кудись іти, з кимось працювати, щось якісь мають випробування? Для чого мені це? Мені хорошо бути учнем, я вірю в Бога, на своєму такому низенькому рівні я вірю в Бога, мене ця віра спасає, для чого мені розвиватися?
Але в цьому і заключається суть цього повеління. Цей принцип повинен працювати. Якщо я став учнем, я маю дорости до того, щоб стати вчителем і навчити ще когось. І тоді це повеління, ось цей процес, він буде розповсюджуватися, він буде працювати і надалі. І коли ми не можемо назвати себе вчителями, але ми сидимо вдома, там, не знаю, займаємося своїми справами, то я не вчитель. Я досі учень, ми можемо назвати речі різними словами. Але якщо є факти, які говорять про те, що я не вчитель, що я десь на низькому рівні, то це є факт. Я не можу називатися вчителем, тому що я не виконую оце повеління. Повеління, яке робили учні. Уявіть, якби учні Ісуса, Він їм каже, ідіть і навчіть. Вони такі, хорошо, і пішли всі додому. Пішли далі рибу ловить, хтось почав двері робити, вікна, хтось почав пиріжки ліпити, займатися бізнесами. Я думаю, що до цих пір у нас би тут не було би християнства. Уявіть, да? Скільки пройшло часу, коли апостоли, ми знаємо, що апостоли Ісуса, вони майже всі вмерли в молодому віці, їх всіх убили за віру в Ісуса Христа. І ми говорили, я говорив, да, на яких територіях вони були. Уявіть, скільки часу треба пішки йти до Індії. Це, це дуже довго, це дуже довго, туди машину їхати довго, літаком летіть довго, здається, да? А йти пішки. Тобто ми розуміємо, що в учнів не було цього часу на розкачку, ну мені треба подумати, мені треба закінчити свої справи. Учні, почувши, прийняли це і почали виконувати. І питання до кожного з нас. Якщо буду я виконувати свою місію як вчителя, того, хто навчає, чи буде розповсюджувати оце Царство Боже? Чи воно стане на місці? Чи, можливо, моє слідування за Богом, мої слова, моя віра, вона навпаки когось відштовхне від Бога, від віри в Бога? Це питання особисте до кожного з нас, до мене, до всіх нас. Яке моє учнівство і як я навчаю людей, які біля мене? Тому що навіть якщо ви не стоїте за кафедрою, навіть якщо ви не розповідаєте на великих сценах про Ісуса, ваше життя – це є приклад. Ваше життя є навчанням для людей, які біля вас, для ваших сусідів, для людей, які з вами на роботі. Ваше життя, воно є прикладом і воно навчає інших людей про Бога, навіть якщо ви нічого не говорите. Воно навчає. І наостанок, у двадцятому вірші Ісус говорить, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Ісус закінчує підбадьоренням. Починає з того, що Він дає впевненість, перед тим, як дати певний об'єм роботи, що ви йдіть, ви старайтесь, я буду з вами. І в кінці Він говорить, що я буду з вами у всіх обставинах життя, на вашому християнському і вашому учнівському шляху, Він буде з нами. Як би важко не було, просто часто ми звикли до комфорту і ми хочемо, щоб все було легко. Але Ісус і Біблія, і приклади з Біблії говорять нам про те, що легко не буде. Як би нам цього не хотілося, якщо ми хочемо бути істинними учнями Ісуса Христа, нам потрібно налаштовувати себе на працю, на випробування і проблеми. Але це не значить, що це погано. Це не означає, що треба від цього втікати, відмовлятися. Тому що тільки в цьому випадку Ісус буде з нами. Тільки в тому випадку, якщо ви будете переходити через ці випробування, якщо будете приймати Божу волю, тільки тоді Ісус буде з вами і буде вам допомагати. І не буде більше радості, коли в випробуваннях і в складних обставинах ви будете бачити, як Бог вас виводить з цього. Як Бог вас буде рятувати від ваших проблем, як Бог буде виводити і спасати. У цьому є щире щастя, да, і радість християнського життя, коли ви дійсно бачите сильну і благословенну руку Бога в нашому житті. Але це видно тільки в проблемах і випробуваннях. Коли в житті все хорошо, коли в мене все стабільно, як на морі, да, тиш і гладь. Все нормально, мене нічого не тривожить, нащо мені Бог? Для чого мені бачити Бога, для чого мені шукати Бога, якщо в мене без Бога все добре? Але тільки в випробуваннях Бог проявляє свою силу, проявляє свою любов і показує, що Він дійсно сильний і любить кожного з нас. Амінь. Будемо молитися.